Друзі, щиро вітаємо вас з новим днем!
Добрий день! Бажаємо позитивних емоцій та нових знань.
Переконана, що всі знання ми можемо отримати, вивчаючи рідну мову та літературу свого народу. Недарма в повісті минулих літ зазначено: той, хто читає книги, веде бесіду з Богом і наймудрішими мужами.
Погоджуюсь, але пам'ятаємо, що майбутнє за точними науками.
Та ні, за рідною мовою і літературою.
Ні, природничі науки головні.
Батл.
Батл!
Все, збираємо команди і перевіримо. Згода?
Згода!
Наш край, Запорізька земля, як і вся Україна, дуже багата на обдарованих людей.
Впевнений, що на прикладі творів наших земляків ми зможемо описати будь-які природні явища.
Це добре, але
ми можемо науково обґрунтувати
і відтворити ці явища.
Ну що, батл?
Батл!
Яка яскрава образність, які блискучі алітерації у віршах Олександра Стешенка. Весну люблю за мускули, в яких живуть громи. Ви чуєте, як хруснули ключиці у зими, і крига кригу крилами на берег вигорта, зі щучими ікринами каміння виверта. Весну люблю за дерево з зіницями бруньок, за молоді артерії думок. Весну люблю за мускули, в яких живуть громи.
Називається крига. На підфарбовану воду зараз ми насипемо дитячу присипку. Так, не жалій. Так. А тепер за допомогою ватної палички, змоченої в миючому засобі, торкнемося до поверхні. І ми бачимо, що нібито розходиться крига.
Володимир Горянчук стан людини і природи порівнює зі снігом. Журавлями білими тануть сніги, крижаними крилами вкриті береги, вкриті білим вигони, пруть стрімкі боки, захололі вибігли вишні до ріки, сонечко на призьбі розкошує кіт, а в очах, мов пірячко, пролісковий цвіт.
В цьому році зима нас не дуже радувала снігу, але ми можемо зробити сніг своїми руками. До крохмалю додаємо трошки олії, перемішуємо. Так. Можливо, трошки більше зараз додамо. Так, гарненько перемішуємо. Ще. Ще треба. Ще.
Із отриманого снігу спробуємо виліпити снігову бабу. Так, добренько так по куткам збираємо. Та це ти дуже велику, так розділи на три частини, да. Одну кульку. Так, ось сюди її можна встановити. Так. Так, ставимо. Зверху ще одну на неї. Так. Так, завелика. Так, і ще одну голову. І от у нас вийшла.
Образ дощу в творчості запорізьких поетів – це цікаві порівняння та епітети. Іван Сухар писав так: «На дворі дощ, гроза реве на дворі. Серпневий степ дзвенить, немов казан. У ніч таку сховались навіть зорі. Курінь, що пильно стереже баштан».
За допомогою піни для гоління робимо на банці шапочку із цієї піни. Закривай, тут ось залишився порожнє місце. Так. Тепер у нас є в наявності підфарбована вода. І через піну зараз зімітуємо. Опусти туди, опусти прямо піну. Так. Зімітуємо не дуже швидко, щоб було видно крапельки. Нібито опускаються краплі дощу.
Геннадій Літневський, напевне, співчував зимовому дощу. Розлочений і мокрий, як щеня, чужа рідня, гучним травневим грозам, усупереч гаданням і прогнозам. Непроханий приходить він щодня. Подумать би, який йому резон, ходити в диваках була б охота.
Людські почуття в поезії Жана Кучмія такі ж яскраві та ніжні, як веселка. Ти веселкою весни увійшла у серце, у мої казкові сни з чистого джерельця, а в очах дібров краса, песень буйносивих, ранків зоряних роса, з мрій моїх красивих. Дум весняний квіт рясний, пісня з серця ллється, твоє серце із весни у моєму б'ється.
Зверніть увагу на метафори у вірші Івана Олексенка, де вода – це жива істота, що має свої емоції. Люблю тебе, море, за ласку і силу, від гніву ти чорне, від горя ти сиве, од радості синє та завше красиве.
Для того, щоб зробити воду прозорою, ми її підфарбуємо достатньо, підфарбуємо зеленкою, тоді додаємо перекис водню і засіб для чищення труб. Так, розмішаємо. І вода стала прозорою.
У творах Віктора Чебаненка вода має срібні відтінки, а епітети допомагають створити настрій. Сини прадавньої доби, славутої раті зеленоглава, стоять на Хортиці дуби, наче воїн Святослава. За ними срібна гладь води, за ними рай і світлочари. Ступить не здужають сюди посохи чорні яничари.
За допомогою електронного конструктора ми можемо зробити або відтворити сигнал повітряної тривоги. Тому зазвичай ми його сприймаємо саме як звуковий сигнал. Для цього ми використаємо дану конструкцію. Тобто ми беремо з вами перший елемент, встановлюємо її на поле і далі, відповідно до схеми, збираємо нашу конструкцію. Беремо джерело. Так, тепер у нас джерело є. Далі йде у нас Ось таким чином. Далі у нас іде ось таким чином. Так, поєднуємо ось ці точки і поєднуємо з динаміком. І замикаємо між собою. Тепер вмикаємо і можемо отримати, наприклад, ось такий сигнал.
Володимир Омельченко нагадує, що вогонь – це сигнал тривоги. Козаки в дорозі, козаки в дорозі, на кургані Хортицькім, де гудуть віки. Гей, на конях здиблених, пильно, гострозоро, синь степів пронизують славні козаки. Може, злий ординець з тирси на дороги тінню потаємною раптом промайне. Може, з башти ближньої покликом тривоги задимиться вогнище, полум'ям сяйне.
Тепер у колбу наливаємо перекис водню і додаємо трошки марганцівки. Як бачимо, утворюється дим. А дим – це також один із сигналів про тривогу. Раніше таким чином можна було навіть передавати якісь певні повідомлення. Якщо ми додамо ще трошки марганцівки, то таким чином дим продовжує утворюватися.
Козаки в дозорі, козаки в дозорі, а вже степ розхилився, розпросторивсь весь. Ой, Дніпрові зорі, живодайні зорі, ой, заграви доменні, сяйво до небес. А бекет козацький той прозира простори, од нових ординців сторожить він шлях. На кургани Хортицьким, козаки в дозорі, козаки в дозорі у віках.
І для того, щоб припинити, наприклад, розвідку, потрібно навпаки вогнище загасити. Це можна зробити дуже легко за допомогою соди і оцту. У колбу набираємо соди, додаємо до неї оцту звичайного. Зараз вони прореагують між собою. А тепер, якщо піднести до свічки, то вона загасла. Вуглекислий газ, який утворився в результаті реакції, загасив її.
Зверніть увагу, яке неймовірне небо, то синє, то золоте, у творах Петра Ребра. Ні, ти не знаєш добре України, якщо на Запоріжжі не бував. Де небо, то від хвиль Дніпрових синє, то золоте від степових заграв.
Де на весь світ хоралить колосками у січах кров'ю зрошена земля, де царство дум, де навіть кожен камінь народу невмирущість прославля, де сяєво звод висотою турбіни, а Хортиця сурмить, як пароплав. Ні, ти не знаєш добре України, якщо на Запоріжжі не бував.
У нас у склянку налите молоко. Зараз за допомогою піпетки ми наносимо крапельки фарби по всьому периметру. Можна в різних місцях. Синього кольору і всередину. А тепер жовтого кольору. Тепер ватною паличкою знову ж таки змочимо у миючому засобі і торкнемося поверхні молока. Ми бачимо, що фарба у нас перемішується. Якщо більш інтенсивно додати фарби, да, то можна побачити, що вона у нас починає нібито як переливатися, перемішуватися то синє, то золоте.
Дбаймо про те, щоб Україна говорила мелодійно та грамотно.
Дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не лише себе, а й свого співрозмовника.
Мирного неба та чистої української мови.
Слава Україні!
Героям слава!